All summer and after fall.
I don't provide instrumentals here.
Приховує: мені потрібен успішний, щедрий чоловік.
Inspired by the idea of
Той, хто вміє цінувати, балувати і підтримувати справжню жінку. Вона любить розкіш, увагу й красиве життя. Поглянь на неї, вона яскрава, ефектна і точно не для нудних стосунків. Але її зовнішність – це не лише спокуса, це технологія, доведена до досконалості. Irontech doll, світовий бренд преміум класу, представляє серію Real Lady – надреалістичні секс-ляльки, виготовлені з силікону. Рельєф шкіри не намальований, він створений. Текстура настільки природна, що відчуття максимально наближені до реальності. Інтимна зона з анатомічною точністю як візуально, так і тактильно. Це не просто шизука, це новий рівень близькості, який обираєш ти. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин про світ ляльок кохання. Переходь в наш ТГ-канал, посилання під відео.
song lyrics inspired.